Ввечері 28 жовтня росіяни вкотре обстріляли Харків. Авіаційний боєприпас влучив в один з під'їздів Держпрому, що розташований у центрі міста. Постраждало дев'ятеро осіб, п'ятеро чоловіків, серед них поліцейський, який перебував на чергуванні, та четверо жінок. За попередніми даними, удар був завданий ФАБ-500 з УМПК.
О 9 годині росіяни здійснили удар авіаційним боєприпасом по Шевченківському району міста Харкова. Влучання по центральній частині міста, по будівлі, офісній будівлі, де знаходяться десятки офісів різних організацій. Попередньо для обстрілу використав ворог фугасну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем планування та корекції. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, порушення законів та звичаїв війни.
Внаслідок удару частково пошкоджений третій поверх Держпрому, реабілітаційне відділення обласної клінічної лікарні, два житлові будинки, будівля апеляційного господарського суду, два навчальні заклади, приміщення банку, заклади харчування та сім автівок. Катерина, завідувачка аптеки, що розташована навпроти Держпрому, розповіла, яких пошкоджень зазнало приміщення аптеки внаслідок прильоту.
До наслідків прильоту можу віднести те, що винесло двері, вікна, стеля в торговій залі, в матеріальній, побилися деякі вітрини, деякі препарати, ну, сама первинна упаковка в них пошкодилася. Ну, також, звісно, трошечки, мені здається, буде шкода репутації аптеки, ну, тому що ви бачите, ремонтні роботи, скло, все падає. Ну, як буде далі, буде видно вже. Ну, як людина, яка живе в Харкові все своє життя, звісно, Держпром – це така споруда, яка завжди була символом Харкову. І на екскурсії там нас водили, ну, звісно, боляче і незрозуміло навіщо.
Будівля Держпрому – це справжня візитівка міста Харкова. Цей архітектурний шедевр, побудований у 20-х роках минулого століття, став символом індустріальної епохи та першим хмарочосом Харкова. У 2023 році Держпром був внесений ЮНЕСКО до списку об'єктів для посиленого захисту.
Учора ввечері мені зателефонували мої друзі, які так само, як і ми, стежать за телеграм-каналами, де було попередження, що летять каби.
Вчера вечером мне позвонили мои друзья, которые так же, как и мы, следят за телеграм-каналами, где было предупреждение, что летят кабы. Поскольку я всегда сижу за компьютером, то меня предупредили, чтобы я отошла от окон, поскольку это опасно.
Оскільки я завжди сиджу за комп'ютером, мене попередили, щоб я відійшла від вікон, оскільки це небезпечно.
В тот момент, когда мы выходили в коридор, раздался жуткий удар.
У той момент, коли ми виходили в коридор, пролунав страшний удар.
Поскольку у меня много животных, то все животные тут же примчались в коридор. И так как мы уже пережили один прилет, мы понимаем, что это такое.
Оскільки в мене багато тварин, то всі тварини теж помчали до коридору.
Но в этот раз было понятно, что, скорее всего, как бы это близко, очень близко.
І оскільки ми вже пережили один приліт, ми розуміємо, що це таке.
Что в этот раз как бы нам с точки зрения стен повезло, с точки зрения мозгов опять попало.
Але цього разу було зрозуміло, що швидше за все це близько, дуже близько. Далі нескінченні дзвінки родичів, друзів, оскільки всі знають, що ми живемо в безпосередній близькості.
Ну а дальше как бы бесконечные звонки родственников, друзей, поскольку все знают, что мы живем в непосредственной близости, как бы все видели как бы по новостям и по фотографиям, что это непосредственно рядом с нами, все переживали, ну вот как бы всю ночь отвечали на вопросы, как бы, что мы целы, мы живы.
І якби всі бачили за новинами та фотографіями, що це безпосередньо поряд з нами, всі переживали. Ну ось, всю ніч відповідали на запитання, що ми цілі, ми живі.
Просто перейдены уже все границы, как бы уже.
Просто перейдено вже всі межі.
Это никак не удивляет.
Це ніяк не дивує. В якомусь сенсі навіть дивує, що це не було зроблено раніше, бо це серце, в яке вони безумовно з радістю вдарили б.
В каком-то смысле даже удивляет, что это не было сделано раньше, потому что это сердце, в которое, безусловно, они бы с радостью ударили, просто, по-видимому, раньше не получалось.
Просто, мабуть, раніше не виходило. Навіть коли прилетіло до нашого будинку, який просто навпроти Держпрому, я розумію, що ми були далеко не сама мета, бо якби ми не такі цікаві, як будівля Держпрому.
Даже когда прилетело в наш дом, который просто напротив «Газпрома», я понимаю, что мы были далеко не самоцель, потому что, ну, как бы мы не так интересны, как здание «Газпрома». Ну, в этот раз у них получилось, ну, как бы
Ну цього разу в них вийшло. Ну ніби покидьки, слів, які відповідають цьому, просто немає.
подонки. Слов, которые соответствуют как бы этому, просто нет, поэтому трудно высказать свое отношение.
Тому важко висловити своє ставлення.
Комунальні служби продовжують працювати над ліквідацією наслідків ворожого влучання. Вони прибирають будівельне сміття і скло, зашивають контури та намагаються привести до ладу те, що вціліло.
Ми приступили до роботи близько 6 години ранку, як тільки почався світовий день, для того, щоб усунути наслідки вчорашнього вечірнього обстрілу. Вчора ввечері був приліт в центральній частині міста, постраждало дуже багато також житлових будинків. Житлові будинки, тут дуже багато під'їздів, 20-30 під'їздів тільки в одному житловому будинку. Ми вчора ввечері, хвилин через 20, виїхали на місто, подивилися масштаби розрушень, щоб подивитися, скільки нам сюди людей, техніки на ранок привезти. Ввечері ми вже приступили до роботи, розмили тротуари, щоб люди могли проходити і проходити не по склу. А надалі сьогодні було залучено наших близько 100 працівників на цьому об'єкті, 3 одиниці техніки, 2 навантажувачі та тракторна техніка. Ми прибираємо бите скло, вимітаємо, вигрібаємо, так як зараз осінь, воно це все впереміжку з листям. Ми все загружаємо, вивозимо на місця складування.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Марія Соловйова, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Харків новини.